Доброго дня, шановні глядачі телеканалу шість соток. В ефірі програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Зараз у нас період різдвяних новорічних свят, чудовий настрій усіх, і я навіть в червоній шапочці. Роткепхен. Я знаю, що на каналі знімаються чудові передачі про те, як зробити різдвяний вінок. І я не хочу з ними якось конкурувати, бо там майстер-клас. А вам я хочу розповісти про те, як зробити віночок з тих підручних засобів, які ви можете знайти у власному саду. Я хочу показати от вінок, який подарували мені минулого року наші діти. Дуже гарний. І зроблений він, якщо я не помиляюсь, із листя смереки чи модрини. Але бачите, він вже від... вицвів, да? Ну, якось він все ще зберігає свою красу, але все-таки він вже не зелений, а пожовк. Тобто його можна використовувати як взірець, але хочеться чогось нового і світлого, зеленого. І я вам покажу, з яких, власне, рослин із власного саду ви можете його зробити. Що вам для цього знадобиться? Ну, кожен вінок має мати основу. От ми перевертаємо цей віночок і звертаємо увагу на те, що в нього основа зроблена просто з трави. Е, я робила сама власноруч вінок минулого року, і в мене основа була з гілок, саме з гілок цієї верби. Пам'ятаєте, в одній з передач я казала про зимову красу садів, що сади можуть бути красиві не лише зелені, а й за рахунок яскравого кольору кори. То оце один з прикладів того, як кора може бути дуже-дуже красивою. Бачите, вона яскраво жовта, такий насичений колір, він як сонечко, він освітлює сад. Так що я робила свій минулорічний вінок, основу його, таке коло з кори, тут з кори, скажу, з гілок верби. І взагалі можна і треба вибирати якісь гнучкі гілки, які легко згинати і легко робити з них коло довільного розміру, але зазвичай отакий мені видається оптимальним. Минулого року мій віночок був незвичайний. Він був зроблений із листя чемерика. Ось вам чемерик, ось це вічно зелене листя, яке чудово зберігається впродовж довгого часу, є міцним, таким цупким, да?
шкірястим. І минулого року він був оздоблений калиною. Калина або горобина, ну, можна брати ягоди калини, можна ягоди горобини брати. Це те, що ви знайдете, ну, практично в кожному садку. Якщо немає у вас, у нас, до речі, калини немає, і я поясню чому. Я попросила дозволу тоді в сусіда зібрати в нього врожай калини. І мені цього вистачило, і наш віночок провисів, мені здається, до квітня місяця. Про калину, чому я її не дуже люблю? Тому що вона дуже сильно вражається тлею. І вражається так сильно, що тільки з'являється новий пагін, він вже чорний від попелиць. І боротися з цими попелицями складно, тому я не дуже люблю калину в саду, і мені більше подобається милуватись нею в садах інших людей. Але то таке спостереження. Е, так що от минулого року в мене був такий калиново-чемеричний вінок. Я робила вінок і цього року. Показую, це, так би мовити, заготовка для вінка. Він знову зроблений, можна тут де-інде побачити жовті гілочки верби. Мені більше подобаються верби, але як альтернативу я про всяк випадок зрізала отакий цілий жмут трави. Так? І як плететься віночок? Так, власно, точно так же, як дівчата навесні плетуть віночок з кульбабок, ми так само робимо вінок із трави. Да? Спочатку беремо невеличкий оберемок, як сніп його трошки перекручуємо, да, зв'язуємо потрошку, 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 додаємо і робимо основу, вже з якої робимо далі вінок. До речі, зверніть увагу, я зрізала для основи е, листя пенісетуму. І не тільки сама трава, саме листя, але і оці китиці можуть служити чудовою окрасою віночка. Вони самі по собі декоративні. Це просто така пропозиція. Що ми робимо далі? Зробили ми цей, цю основу, а далі її треба чимось прикрашати. В мене для цього обов'язково знадобиться дріт, і в мене є от такий от дріт. Да?
Потрібні спеціальні ножиці для того, щоб різати цей дріт. Я не раджу спробувати різати секатором, бо ви просто зіпсуєте, затупите секатор. Ну і різні рослини для оздоблення. Що я хочу ще сказати? В мене є ще от такий дріт. Він м'який і дуже гнучкий також. Із цього дроту також можна зробити основу, яку потім чимось оздоблювати, якимось гілочками. Давайте ж подивимося, які гілочки і які рослини можуть для цього використовуватися. Спочатку я от свою цю основу, зроблену з жовтої верби, обмотала от такими от гілочками тису, щоб якось сховати ці жовті гілки. Тис чудово для цього підходить. Причому, якщо я е, зв'язувала гілки верби міцним дротом, то далі тис я примотувала просто такою непомітною зеленою ниткою, щоб сховати дріт, який некрасиво виглядає, і щоб надати якогось ефект, ефектного вигляду самому цьому віночку. Мені здається, що тис для цього підходить чудово. До речі, всі кажуть, що ти – це рослина, яка повільно росте. Ну, оце приріст за один рік, а може ще й за півроку. Тобто, ну, я не знаю, скільки, мені здається, що тут п'ятдесят сантиметрів. Е, я вже казала неодноразово, що всі хвойні рослини треба стригти. Це дозволяє підтримувати їх гарну форму і це перешкоджає їх зламуванню під час сильних вітрів або сильних снігопадів. Так що тис підходить для цього ідеально. І ще одна рослинка, яку теж чудово використовувати, це ялівець. Подивіться, які гарні в нього гілочки, і вони чудово пасують для того, щоб зробити такий пухнастий гарний віночок. Тобто, отак от просто обережно примотуємо гілочку за гілочкою, ну так, як дівчатка прикрашають свої віночки кульбабками. Саме так ми робимо і весь вінок. Далі в мене тут два види листя. І тут дуже помітно, у чому відмінність між цими рослинами. В правій руці я тримаю гілки туї, в лівій руці я тримаю гілки кипарисовика. І от видно, що гілки кипарисовика, вони розташовані в одній площині, вони ніби пласкі. А гілки туї, вони стирчать в різні боки. Для віночка підходять і ті, і ті. І можна їх е, разом, як сказати, компонувати, і це буде навіть красиво і цікаво. Далі в мене є гілки сосни. І бачите, на деяких гілках сосни навіть є шишки. Деякі гілки явно завеликі, вони задовгі і їх доведеться розрізати, бо зігнути їх буде неможливо. Але самі по собі ці шишки є чудовою прикрасою, тобто не треба нічого додавати, самі вони гарні самі по собі. Але задовгі гілки варто розрізати, вкоротити. Ну, оцю можна лишити, оці з шишечками. Вони гарні. А це можна просто викинути, воно нам не знадобиться. Це що стосується того, що може піти для виготовлення самого по собі, ну, так би сказати, зеленого віночка. Але сам зелений віночок, звичайно, він гарний. Ми окремо поговоримо про те, чим його оздобити із штучних прикрас, але можна його і прикрашати і прикрасами, так би мовити, натуральними, з тим, що росте просто в саду. Про шишки я вже сказала. В мене, бачите, отакі от плоди. Це плоди, які я зібрала безпосередньо в себе в саду. Це айва японська або хеномелес. Отакі от красиві жовті плодики, і вони такими лишаться на досить тривалий час. Як їх кріпити? Дуже просто. Беремо дротик, наскрізь протикаємо рослинку, робимо гачочок, да? І потім примотуємо, ну так, як це зробила я. І от така от гарна виходить прикраса. От вам і три таких яблучка. Можна використовувати декоративні райські яблука. З деяких сортів вони вже впали, а в деяких сортах вони ще чудово тримаються на гілках. Так що, от я раджу, можна додати декілька гілочок. Я не буду показувати, як це робити, бо це тривалий такий ретельний процес, і не треба поспішати у його виконання. Я просто вам показую, що можна додати десь ці червоні яблука, і буде дуже нарядно, <laughs> і буде, як моя червона шапочка, червоні яблучка на віночку. Це один із варіантів. Їх може бути безліч, все залежить від вашого смаку. Знову таки, як я і казала, чудово можна додати калини. Калина також яскрава, червона, ось вона прикрасить наш вінок. Але не тільки калиною єдині. Окрім калини, В нас є така рослина, от тримаю її ягоди в руках, яка зветься глід крупноплодний. Плоди цього глоду крупноплодного, вони не тримаються на гілках, але на долівці їх безліч. І вони цілком чудово зберігаються до весни. І їх можна кріпити з допомогою дроту, так само, як я кріпила от плоди жовті хеномелесу. Також чудове оздоблення. І ще одна річ, яка мені подобається. Всі, напевно, впізнають. Це квіти гортензії. Вони чудові і в сухих букетах, але вони можуть служити і оздобленням нашого вінка. Ну от, наприклад, тут три знизу. Це як приклад, да? І цього буде досить, на мій погляд. Якщо подивитися на наш зразок, то ми побачимо, що там додані і ялинкові прикраси, і ще деякі речі, які пофарбовані фарбою. Це в кого який смак. Можна їх і підфарбовувати всякими срібними, золотими, бронзовими фарбами. Чому б ні? Але кому як подобається. На смак і колір товаришів немає, як то кажуть. Хочу показати ще декілька листочків. На жаль, вітер зламав, вітер, сніг зламали в нас листя рододендронів. І от я знаходжу під кущами таке листячко з бруньками. Звичайно, ці бруньки вже не розпустяться, але їх також можна додавати до вінку, щоб, ну, якось урізноманітнити його вигляд. Рослина кунінгамія, про яку ми розповідали в якійсь передачі, має дуже незвичайну хвою. Така вона південна, нагадує араукарію чилійську. Да? Вона дуже-дуже колюча, з нею важко працювати. Але якщо робити це в рукавичках, то цілком нормально. І також кунінгамія, ну, я не знаю, можна якось сюди її додавати, сюди. Також цікава рослинка для оздоблення вінка. Хочу показати ще декілька, е, не знаю, як назвати, квіточок, але насправді це не квіточки. Оце висушені плоди того, тієї півонії деревовидної, на яку ми колись дивилися. Вони мають дуже привабливий вигляд, і хоча це плоди, вони самі по собі нагадують квітки. Їх можна пофарбувати в якийсь яскравий колір, срібний, золотий, можна в червоний. Вони самі по собі дуже декоративні і можуть бути чудовою оздобою для такого вінка. Мені вони дуже подобаються, але я їх з півонії обриваю, бо насіння це висипається. В мене дає страшенний самосів, і в мене вже цвітуть діти дітей цих деревовидних півоній, тому я намагаюся Обрізаю, я ледве знайшла декілька цих плодів, бо намагаюсь позбутися їх ще влітку. Але така чудова оздоба для нашого потенційного такого різдвяного віночка, який можна зробити власноруч і подарувати друзям. Я думаю, такий подарунок буде сприйнятий дуже позитивно. Хочу показати ще рослинку, яка не росте в нашому саду. Вона є зайдою. Це плющ. Це плющ, і це цікаво, що ця зайда знайшла шпаринку між цоколом і парканом нашого будинку і пробралася до нас в сад. Я от його зрізала, до речі, зрізала вже давно, декілька тижнів тому, бо думала про передачу, готувала матеріали. От за два тижні, які він лежить, він зовсім е, не пожовк, не потьмянів і не пов'яв. Це аж дивно, ну, може, причиною тому невеликі температури. І можна з нього, подивіться, просто зробити такий віночок без усілякої основи і оздобити цей віночок будь-чим на ваш смак. Дуже мені подобається ця рослина, дуже цікаво, так що цей зайда прийшовся якраз до двору чи до столу. Ну і ще моя улюблена рослина, омела, міслтоу, як її називають англійською. В нас таке презирливе ставлення до цієї рослини, що це паразит, що вона губить дерева. Так, це справді так, так, паразити губить дерева, але в одній з передач я вже зазначала, що водночас для птахів взимку це майже єдине джерело води, бо коли стоять сильні морози, коли замерзлі ставки, річки і калюжі, птахи страждають не лише від голоду, а й від спраги. І тому ягоди омели, які містять величезну кількість рідини, для них є єдиним джерелом води. Ну і крім того, мені дуже подобається ця рослина, бо ці білі ягоди, вони нагадують отут білі намистини, да, перлини. І в омели білі ягоди – це просто такі білі перли. Тому це чудова рослина, з якої можна зробити вінок. Тільки з омели, і він буде дуже нарядний, дуже красивий, дуже гарний. Тому, якщо ви десь зустрінете, в нас рубали дерева і лежали цілі оберемки омели, я от набрала собі, і я збираюся зробити декілька вінків різних у подарунок друзям. Мені вони подобаються і різноманіття тут велике.
Ну, хочу сказати от іще. Е, дві рослинки, які тут є, на жаль, ну або не на жаль, так склалося. Це фізаліс, а це леонотіс. І фізаліс, і леонотіс стояли, цей горщик з ними стояв на вулиці, і тому вони трошки пожовкли, ну, колір змінився, вони не такі декоративні. Але якби фізаліс був вдома, він був би оранжевий, і це також чудова прикраса для новорічного вінка. Мені її нарядний такий святковий вигляд дуже подобається фізалісу. Ну і леонотис – це також досить таки цікава рослина. Ну і нарешті трошки про те, чим можна оздобити вже штучними прикрасами вінок. Зараз обережно. Ось в мене тут ціла низка новорічних прикрас. І на що я хочу звернути вашу увагу. От були такі в нас сердечки. Дуже красиві. Видно, що колись вони були червоного кольору. Але е, в один із років ми вирішили прикрасити новорічну ялинку прямо на вулиці і розвісили наші новорічні прикраси на ялинці. В результаті дії снігу, вітру, дощу вся фарба з них зникла. Тому пам'ятайте, що якщо ви збираєтеся розмістити ваш віночок назовні, а не з внутрішньої сторони дверей, то вибирайте такі прикраси, які мають фарбу стійку до дії дощу та снігу. А взагалі, от можна отак от підвісити і, ну, буде досить красиво, на мій погляд. Це один з варіантів. Але не все підходить. В мене є такий китайський ліхтарик. Також один із варіантів, можна присобачити його сюди, але мені здається, що він не дуже сюди пасує, бо все-таки, хоча може на, е, як сказати, на східний Новий рік, чому би і ні, да? На рік чорного кролика можна і зробити з такою китайською прикрасою, бо це буде, е, відповідно, східний Новий рік. У мене є таке маленьке янголятко, можна його підвісити. В мене є різні стрічки, можна обмотати цей віночок стрічками. Але, як то кажуть, в заботі о ближнем головне не перестаратися. Тому е, занадто прикрас – це завжди погано. Краще менше та краще. Хочу звернути вашу увагу на, от в мене є така сніжинка.
Е, нібито сніжинка і сніжинка, її можна використовувати як прикрасу. Ця сніжинка була подарована мені е, майже тридцять років тому, двадцять п'ять так точно, співробітниками компанії Swift, які приходили до нас додому. Це світловідбиваюча сніжинка. В чому її перевага? Зараз вночі темно, зовсім темно, немає ліхтарів, немає освітлення. Люди забувають про це, люди забувають, що їх не видно на дорозі. Тому носити світловідбиваючі стрічки або от таку світловідбиваючу сніжинку, яка кріпиться до рюкзака, до рукава, до кишені, до будь-чого, яка, яку помітно здалеку в світлі фарб, фар, це дуже-дуже важливо. Ну, а ми можемо прикрашати нею і також наш віночок. От ще в мене є два такі смішні Діди Морози. Також чудова прикраса, я думаю, що її було би, ну отак от подивіться, її можна було б розташувати праворуч і ліворуч, або десь тут. І цього було б цілком досить, бо що занадто, то не здраво, да? Або десь внизу. І був би гарний такий вінок собі. Ну і от ще я хочу показати, це для, можна сказати, зовнішнього використання, спеціальний такий набор, він мені подобається, сердечко, парасолька, капелюшок і капці. Да? Але це для, я думаю, віночка більше цього, їх можна відповідним чином розташувати, і вони були б гарні, і до них пасує оце е, бузкове намисто. Але це тільки поради, це не значить, що так обов'язково треба робити. Це просто ідеї, як можна. Можна використовувати природні прикраси, можна трошки додати якихось штучних новорічних оздоб. Все на ваш смак, все на ваш вибір. На цьому я кажу вам до побачення, і я бажаю, щоб вам вдалося власними руками зробити якісь прикраси будь-які, віночки, гірлянди, можна просто гілочку, яку ви зможете подарувати друзям, близьким, рідним, і які дадуть їм багато радості. На все добре, до нових зустрічей!